Зараз слово нашим ісповідникам віри, які довгі роки були в підпіллі, а зараз ви можете їх бачити, споглядати і чути їх благословенний спів і клич до Бога. Це священники Української греко-католицької церкви.
Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині присно, і во віки віков. Миром Господу помолімся.
Святійшому Вселенському архієреї Івані Павлі Другим Папі Римським, преосвященному архієпископі нашим митрополиті кардиналі Кир Мирославі, єпископі Софроні, чеснім пресвітерстві, єже во Христі діяконстві, во всем причті люди Господу помолимся.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, гонимых, и о спасении Господу помолимся.
О, избавитися нам от всяких скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Яко святий це Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу сію. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав в ньому садило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і пішов. Коли ж настала пора винозбору, післав слуг своїх до виноградарів, щоби взяти від них плоди йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого вкаменували.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святий апостол Павло закликає у своєму листі Коринтян своїх адресатів такими словами: «Стійте у вірі, чувайте, будьте мужніми». Дорогі в Христі браття і сестри, ці слова святого апостола Павла є актуальними і для нас, що належимо до помісної частини Вселенської апостольської церкви, до церкви Української греко-католицької. Ви знаєте, що ці чорні стяжки, що ви ними замаїли свої прапори, свідчать про ті чорні часи, коли наступ на віру Святої Вселенської апостольської церкви був особливо інтенсивним.
Але ви знаєте і те, що ця проба, якій піддав нас сам Господь із великої любові, для того, щоби ми у тих переслідуваннях, випробуваннях викристалізували свою віру, була ненадаремною. І те, що ми зараз тут стоїмо пліч-опліч і одними устами і одним серцем прославляємо Господа Бога, це є ніщо інше, як плід Божої ласки і нашої віри, якою ми відгукнулися на поклик самого Бога. Бог у безмежній любові до кожної людини, до тебе, до мене, до всіх людей цілого світу відкриває свої таємниці, тому що хоче чинити тебе щасливою людиною, щоб ти мав життя вічне, життя щасливе. Ти можеш осягнути це життя тільки завдяки своїй вірі. Віра – це є ніщо інше, як великий дар Божої любові. І віра – це є також і твоє рішення прийняти її і довіритися цілковито Богові у Тройці Святій Єдиному і Його Святій Церкві, яку Він заснував нам на спасіння. У наші часи багато є суперечок на рахунок віри. Кажуть, є вір багато, але я вам скажу, що серед тих багато вір мусить бути таки одна справжня віра. Бо так і говорить святий апостол Павло. Один Бог, одна віра, одне хрещення. Ми віримо і сповідуємо, що цією справжньою вірою, яку відкрив Бог і яку Він непомильно через ним засновану святу, апостольську, єдину церкву, якою керує намісник Ісуса Христа, Папа Римський, є справжньою. Що у цій вірі немає ніяких людських домішок, немає перекручень, і що це є вірний шлях до вічного і щасливого майбуття. Тому кожен, хто хоче називати себе віруючим, повинен перш за все цю віру пізнати.
Кожен, хто хоче називатися віруючим, повинен познайомитися із Божими правдами. І тільки тоді, коли він свідомо познайомився з цими правдами, він може ту віру прийняти, тому що вона йому сподобається. І коли він буде її приймати, це буде не його заслуга, це буде дар Божої ласки. Коли ти прийняв віру, і цю віру ти маєш у своєму серці, в своїй душі, це ще не досить. Цю віру треба визнати. Христос ясно говорить, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто відцурається мене перед людьми, того і я відцураюся перед Отцем моїм Небесним, коли прийде судити світ. Ісус Христос не хоче мати справи з боягузами. Він хоче мати справу з відважними, мужніми, сміливими людьми, які готові свою віру визнати. Багато є людей, і може і тут стоять такі, які хочуть жити подвійним життям. Вони кажуть, ми маємо у душі віру, а назовні вони виглядають як невіруючі. Таким шляхом не можна йти. Христос говорить, не можна служити двом панам. Треба служити тільки одному Богові і йому єдиному поклонятися. А коли ти визнав свою віру, не встидаєшся її і не цураєшся, то тоді у тебе появиться бажання познайомити із цією вірою інших людей, бо віра є від слухання. Тому що та віра – це є найдорогоцінніший скарб твій. А так, як ти палаєш любов'ю до Бога і ближнього, то бажаєш поділитися тим скарбом із своїми ближніми. І якщо ти розповідаєш комусь про віру, то це не означає, що ти накидаєш йому свій спосіб думання і свій спосіб поглядів, і свою віру. Але це означає, що ти співпрацюєш із Божою ласкою, тому що Бог хоче, щоб усі прийшли до спасіння. У житті твоєму, якщо ти будеш вірити, чи це буде в часі переслідувань, чи це буде в часі свободи, завжди існують небезпеки. Першою небезпекою для тебе це є твоя байдужість. Багато людей вірять у Бога тільки тоді, коли Він їм потрібний, коли вони його хочуть використати для своїх примітивних і чисто людських цілей.
Багато людей вірять у Бога, коли йдуть на Різдво до храму. Вони вірять у Нього, коли йдуть на Великдень. Вони вірять у Нього, коли дають на службу Божу за своє здоров'я, коли мають лягати на операційний стіл. Але вони ніколи не вірять у Бога тоді, коли їм добре ведеться і коли вони себе добре почувають. Дорогі в Христі, браті і сестри, така віра не є правдивою. Подивімося на Ісуса Христа. Він нічого не пошкодував для нашого спасіння. І Він зрікся усьої тієї слави, яку він мав у свого Небесного Отця. Він прийняв наше тіло і став нам у всьому подібний, крім гріха. Він говорив нам про любов і відкрив нам таємниці Божого життя. І Він сказав нам те, що є найважливіше, сказав нам шлях до цього вічного життя. І Він не тільки це розповідав людям, Він це теж і доказав своїми стражданнями, своїми терпіннями, своєю великою вирозумілістю до бідної і грішної людини, коли він був прибиваний цвяхами на Голготі і казав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Він любив до останнього удару свого серця, і тоді, коли простив великому розбійникові всі його гріхи на хресті. Ісус Христос і зараз готовий прийти до тебе і простити тобі гріхи у святій сповіді. Він готовий дати тобі дар віри. Відкрий йому своє серце, прийми Ісуса Христа, бо Він є твій Спаситель. Пречиста Діва Марія, вона була ідейною матір'ю, вона жертвувала свого Сина за спасіння світу. І вона тут присутня духовно між нами і молиться за нас усіх тут зібраних, щоби ми мали віру, таку принаймні, як каже Ісус Христос, гірчичне зерно. Бо як будеш мати таку віру, то зможеш і гори пересувати. Дорогі в Христі, браті і сестри, стіймо в вірі, бадьорімося, нічого не біймося, Бог з нами, Пречиста Діва Марія з нами, святі мученики, апостоли і сповідники нашої віри і нашої доби, про яких ми чуємо і яких ми знаємо, і тих, які, може, і призабуті, вони теж з нами сьогодні у торжествуючій церкві моляться, у цій літургії. Молімося, щоби Господь Завдяки нашій міцній і непохитній вірі дав нам те, чого ми просимо – свободу і волю, те, що нас найбільше тепер потрібно, щоби ми таким способом, як вільні люди, прославляли Господа у Троїці Святій Єдиного, тепер і завжди, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вірте вірні, паті, паті, миром Господу помолімся.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Премудрость.
Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Святійшого Вселенського архієрея Йоанна Павла Папу Римського, Преосвященнішого архієпископа кардинала митрополита Мирослава, боголюбивих єпископів наших, всечеснішого отця нашого протоархімандрита Ізидора, протоігумена, ігумена весь священський, діяконський, іночеський чин, благородний приступом наїм ктиторів, благодітелів святих храмов наших, і всіх вас да помянет Господи Бог во царстві своїм, де да нині присно і во віки віков. Возлюбим друг друга, дай нам мислим і сповіми. Двері, двері, премудрості воньми.
Страхом Божим, давайте.